Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Ральф Пламмер. Фокуси у вітальні. Пітер Малінджер зробив ковток, басисто зареготав над своїм жартом і підбадьорливо посміхнувся молодому Гловеру через всю курильну кімнату готелю Гранд Прайвіт, що наповнювалася веселощами. Ерік Гловер щойно закінчив розважати кількома простими фокусами зграйку старих леді, суворого вигляду пана з бакенбардами і полковника у відставці, який ділив свій час між поглядами в простір, підкручуванням вусів і спорожненням склянок портвейну. Різдво в маленькому готелі – нудна річ, прокоментував містер Малінджер, розпалюючи сигару і добродушно оглядаючи старомодно обставлену кімнату. Якщо тільки ви не відчуваєте дух усього цього. Я не раз зустрічав Різдво в подібних місцях. Такі ж старомодні готелі з величезними камінами, начищеною міддю і полірованим дубом. Щоб нудьгувати, хлопці, саме те. Старомодний світ з нудними людьми. Адже Різдво, незважаючи на всі ці розмови про рожевощоких діточок і веселі години, час урочистий. Добре, що серед нас є такий відважний юнак, як містер Гловер. Ніколи не знаєш наперед, що такий молодий чоловік затіє. Пролунав хор загального схвалення, і старенькі лукаво посміхнулися молодому джентльмену. Я таких жартів ніколи раніше й не чула, заявила велична літня леді з зеленими очима і безліччю підборідь. А він їх так добре розповідає. Цікаво, чому ми не можемо залишити готель, поки нам не дозволять? Невелика загадка, зауважив молодий Гловер. І кого це хвилює? На дворі Різдво, і сніг сипле, як скажений.
Нехай собі сипле, прогарчав старий полковник, потягнувшись за новою порцією портвейну і втупившись в величезні поліна за камінною решіткою. Я сам збирався це сказати, погодився Гловер. Хто-небудь з вас чув про собаку начальника станції, який мчав по сліду будь-якого експреса, що проносився повз? Розкажіть, зажадала повна жінка років сорока, намагаючись поглянути на нього знизу вгору через гнітючі короткі вії. Гловер занурився у веселу розповідь вже п'ятисоту з моменту переїзду в маленький готель двома днями раніше. У міру його просування старий містер Малінджер знову почав посміхатися. Невичерпний, пробурмотів він і кивнув містеру Оурбойсу, постійному мешканцю Грайт-Правіта. Фокуси, історії, ігри, здається, він знає їх усі. Чудовий молодий чоловік, сказав містер Орбойс, притиснувши нижню щелепу до верхньої і полегшивши собі можливість говорити. Великий подарунок тут в такий час, як Різдво. Життя і душа цього місця. А чому вони тримають нас в будинку? Керівник попросив, щоб ніхто не залишав готель без дозволу. Різдвяний сюрприз, вставила худа леді, яка вперше з самого обіду відірвалася від поїдання горіхів і родзинок, і рішуче кивнула, одночасно погладивши себе по голові. Я про таке вже чула. Іноді приходить хтось, одягнений Санта-Клаусом, і кожен гість отримує подарунок. Коли? Промовив, прокинувшись від сну, маленький, пісочного вигляду чоловік у краватці кольору шотландського пледа. Прекрасна ідея, погодився містер Малінджер. Тільки для казарми і згодиться. Пристрасно огризнувся полковник і потягнувся за графином. За столу по всій кімнаті прокотився шквал оплесків. Молодий Гловер щойно продемонстрував черговий фокус. Чому такий галас? Суворо запитав старий полковник, розгладжуючи вуса і непевною рукою намагаючись підпалити сірник за допомогою сигарети.
Неймовірно, зауважив товстий комівояжер, вмокнув білий папір прямо в склянку з чорнилом, а? Витягнув папір. А він на тобі весь чорний, а чорнило в склянці чиста вода. Він обставив Маскульна, обставив самого Маскульна, вмокнув білий папір. Все дуже просто, скромно вимовив молодий Гловер. Дивіться, це всього лише склянка з чистою водою, в яку опущено трохи чорного шовку, що злегка прилип до стінки. Опустивши в воду папір, я витягнув ним шовковий клаптик. Пролунали бурхливі оплески. До речі, про фокуси, кинув містер Малінджер. Я одного разу чув, як один тип хвалився, що може залишити, виходячи, на столі у вітальні повну склянку води. А коли він через кілька хвилин повернеться, склянка вже буде порожня. Співучасник у кімнаті, схвильовано промовила товста літня леді. Ні, за його словами, ні, сказав містер Малінджер. У кімнаті ніхто не може торкнутися склянки. Звичайно, це просто нісенітниця. Абсолютно неможливо. Готовий поставити соверен. Не знаю, чи намагався цей тип справити на нас враження якимись психологічними силами, чи як вони там називаються, але я зроблю це. Містер Малінджер з подивом подивився в нетерплячі очі Еріка Гловера. Ви залишите посеред цієї кімнати повну склянку води, вийдете, а коли повернетеся, склянка буде порожня? Неможливо. Ви говорили про парі, грайливо промовив містер Гловер. Ставлю на фунт. Містер Малінджер мовчки дивився на нього. Коло зацікавлених заскребло по підлозі стільцями. Тут є склянка, промовив старий містер Орбойс, щільніше закріпивши верхню щелепу. Давайте, різко сказав старий полковник, роздратовано відриваючи від цієї склянки пальці старого. Як щодо склянки цього хлопця, Гловере? Ну ж бо, чорт забирай.
Я хотів би оглянути її, пробурмотів містер Малінджер. Він встав, уважно оглянув склянку і дзвінко класнув по ній нігтем. Ніякого подвійного дна, посміхнувся Гловер. Давайте розставимо всі крапки над «і», буркнув старий. Ви знаєте, за що беретеся? Гловер кивнув. Я вийду з цієї кімнати, залишивши склянку повної води. Ніхто не повинен до неї торкатися. Вона буде стояти на столі, на очах у всіх. Коли я знову війду, що я повинен зробити через п'ять хвилин після виходу? Склянка буде все ще стояти на столі, але вже пустою. Неможливо, оголосив містер Малінджер. Гловер тихо посміхнувся. Він наповнив склянку водою з графина і поставив її на стіл, де вона ледь блиснула на тлі темного блиску дуба. Я знаю, хороший спосіб запобігти скисанню молока, раптом вставив комівояжер. Який саме? Запитала жінка з кислим виглядом, відриваючись від вовняного светра, який вона в'язала для племінника. Залишити його в корові, заявив комівояжер, голосно розсміявшись і перетворивши сміх на кашель, оскільки ніхто не звернув на нього уваги. Дійшовши до дверей, Гловер обернувся до решти, які сиділи в нетерплячому очікуванні, і промовив: «Коли я ввійду знову, ця склянка вже буде порожня». Двері за ним зачинилися. «Стежте за цією склянкою», – порадив містер Орбойс, напружено дивлячись на стіл. «Стежте». Вони стежили у мертвій тиші. Через хвилину відчинилися двері. Злобно посміхнувшись, з'явився містер Гловер, який прослідував до столу на четвереньках. Він холоднокровно підняв склянку, випив її вміст, урочисто промовивши «за здоров'я всіх присутніх», і поставив назад. Серед смішків і часткового здивування він знову виповз із кімнати. Брови глибокодумно нахмурилися, і нарешті комівояжер буквально вибухнув просвітленням. «Ось що», – прогудів він.
Він цього разу не увійшов, він вповз. Тепер, коли він війде, склянка вже буде порожня. Еге ж? Гловер, посміхаючись, повернувся, спокійно підійшов до столу і підняв склянку. Малінджер кивнув, злегка знизавши плечима. Ну що ж, винен вам фунт, визнав він. Дасте мені можливість відігратися. Так званий трюк з читанням думок. Насправді все не так, але готовий побитися об заклад з вами на фунт, що мене виведуть з цієї кімнати, зав'язавши очі, приведуть назад, кілька разів туди-сюди розвернувши, якщо вам завгодно, а потім проведуть за руку по кімнаті. Але перше, ніж ми почнемо обходити кімнату, ви назвете якийсь предмет, який був захований, коли я стояв із зав'язаними очима. Я зупинюся якраз напроти цього місця, де захований цей предмет. Ну, як граєте? Це щось нове для мене, похитав головою Гловер. Але звідки мені знати, що ви не залучите спільника, який подасть вам сигнал, поки вас водять? Звісно, без образ. Просто подивіться на це з точки зору надійності. Легко, з хитрим виглядом відмахнувся містер Малінджер. Ви самі можете вести мене, Гловере. Містеру Малінджеру ретельно зав'язали очі і відправили назад до курильні. Пролунав загальний сміх, коли Гловер кілька разів обернув низенького Малінджера, який ледве встояв на ногах. Якщо він хоч трохи знає планування кімнати, посміхнувся Гловер, я з'їм свої черевики, гумові підошви і все інше. Він взяв містера Малінджера за руку і повільно провів його вздовж усіх стін. Решта з цікавістю спостерігали, як пара підійшла до блюда з восковими фруктами, захованого в шафі під грамофоном. Дійшовши туди, містер Малінджер велів зупинитися. Тут, посміхнувся він, зняв з очей пов'язку і озирнувся. Його погляд впав на грамофон, перед яким вони зупинилися. Він відразу відкрив дверцята шафи, заглянув всередину і вказав на штучний фрукт. Ось, запропонував він.
Ви точно не могли бачити? Зажадав звіту містер Орбойс. Давайте ще раз, сказав містер Малінджер. Почнемо знову від дверей. Дуже туго зав'яжіть мені очі, Гловере. У цьому суть, мій хлопчику. Підведіть мене до дверей, добре. Тепер кілька разів поверніть. Гловер виконав наказ. Він взяв старого за руку і закружляв, обережно підтримуючи. Тепер, з неухильним натиском промовив містер Малінджер, ми знову будемо повільно обходити стіни. Не знаю де, але зобов'язуюсь крикнути стій рівно напроти вісімдесяти п'яти фунтів і деяких цінних паперів. Запала електризована тиша. Чоловік у картатій шотландській краватці знову прокинувся. Вісімдесят п'ять фунтів і цінні папери? Де? Не знаю, тихо зізнався містер Малінджер. Але якщо містер Гловер візьме мене за руку і проведе по кімнаті, я зупинюся біля них. Що це здається дивним? Тоді давайте, Гловере. Ерік Гловер вичавив посмішку. Його очі залишалися холодними. На щоці ледь здригнувся м'яз. Пара повільно просувалася вздовж першої стіни. Почекавши, вони повернулися. Містер Малінджер почав міряти другу стіну повільними, неквапливими обдуманими кроками. «Стій!» – несподівано крикнув він і зупинився посередині другої стіни. У Гловера в буквальному сенсі перехопило подих. Малінджер зірвав пов'язку і кинув погляд на підлогу, потім на стіну. Меблів поруч не було, але містер Малінджер підвів очі і ніжно посміхнувся картині, масивній, стародавній, що прикрашала стіну прямо біля нього. Звичайно, посміхнувся він, і насправді дуже просто. Я очікував чогось більш тонкого, приховану панель або щось подібне. Ну-ну. Решта, не без хаосу, скупчилася навколо. Містер Малінджер обережно зняв картину. Він відпустив засувки, що утримували дерев'яний задник рами, і натиснув на змощену оббивку. На підлогу посипалися папери.
Гадаю, вісімдесят п'ять фунтів рівно, промовив містер Малінджер. І цінні папери ще на триста, вміст готельного сейфа, пограбованого рано вранці в переддень Різдва. Неймовірно, прошепотів Гловер. Зовсім нічого неймовірного, простягнув містер Малінджер. Ви були такі люб'язні, що пояснили свій фокус. І я наслідуватиму ваш приклад. Коли ви повели мене по кімнаті, Гловере, сховавши восковий фрукт у шафі під грамофоном, ви самі дали мені ключ, коли я підійшов туди, тримаючи вас за руку. Звичайно, чисто психологічний. Ви злегка стиснули мою руку. Зрозуміло, цілком несвідомо. Розуміння того, що ми знаходимося саме там, де захований предмет, і збудило вашу нервову систему. Воістину тривожне очікування, як би там не було, вашу рівновагу порушувала думка, зупиниться він чи ні. Очікування цієї миті викликає стискання вашими пальцями моїх. Бачите, мене мав вести хтось, хто знав, де захований предмет. Тому я й вибрав саме вас, маючи намір знайти, де заховано вміст сейфа. Гловер здригнувся. Їй-бо, ви готові припустити, що я знав, що я? Ви і ніхто інший, кивнув містер Малінджер. Ви знали, де заховані банкноти і цінні папери. Природно, тільки тому, що ви заховали їх там, поки не випаде можливість забрати їх з готелю. Це брехня, жорстким голосом вимовив Гловер. Він різко розсміявся. І ви нічого не доведете. Ні. Містер Малінджер продовжував тримати руку в кишені. Він безпристрасно дивився на зблідле обличчя співрозмовника. Трюк з опорожненням склянки, на який ви так люб'язно клюнули, я сам виконував для розваги на вечірках. Я припускав, що ви його знаєте, тому й надав вам таку можливість. Бачите, Гловере, відбитки пальців. Отримати легко, люди в звичайних умовах залишають їх скрізь. Але з відбитками колін все набагато складніше. Слідів колін люди не залишають, тому важко було з чимось порівняти відбитки колін, залишені злодієм на полірованій підлозі біля сейфа.
Раптом Гловер вилаявся і просунув руку кудись позаду себе. Його там немає, м'яко промовив містер Малінджер. Ось він, дивіться. Я досить ненав'язливо витягнув його, коли ви на четвереньках повзли до столу, щоб спорожнити склянку. Гловер з попелястим обличчям втупився в власний пістолет, міцно затиснутий у руці містера Малінджера. Як бачите, спокійно продовжував містер Малінджер, я запідозрив вас досить рано. І той факт, що ви знаходилися в цій кімнаті майже весь святвечір, а потім сьогодні, підсвідоме бажання бути поруч із здобиччю, мій дорогий Гловере, знати, що вона в безпеці, досить твердо доводив, що цінності заховані десь тут. Чортів детектив, загарчав Гловер. Малінджер посміхнувся й кивнув. Був, визнав він. Вийшов на пенсію. Вийшов, Гловере, але не зовсім пішов. Полковнику, чи не могли б ви залишити портфель на час, необхідний, щоб зателефонувати в поліцію і запросити сюди керуючого готелем? Дякую вам. Кінець оповідання читав Аркадій Левицький.